Вітаю! Ну що, хлопаки, дочекалися. Нарешті на ринку з'явилося щось дійсно цікаве, гідне нашої уваги. Поки що в стані ембріону, проте чекати залишилося недовго, якщо бути точним, всього дев'ять днів. Однак вже сьогодні ми можемо подивитися на майбутній Poco F п'ять, який мало того, що суттєво відрізняється від попередника, бо це справжній level up, так ще має підставу стати одним з найкращих смартфонів в своєму класі. Мова йде про Redmi Note дванадцять Turbo, презентація якого закінчилася кілька годин тому, і саме він буде продаватися на глобальному ринку під назвою Poco F п'ять. У всякому разі, на це вказують всі відомі інсайдери. Тож давайте дивитись, що це за звір. Тільки спочатку, друзі, прошу хвилинку вашої уваги. Для завершення збору на ударне Б П Л А для Зе Ес У залишилося зібрати близько тридцяти тисяч гривень. Давайте нарешті зробимо це, і я спокійно піду нап'юся, тому що в мене таке враження, що цей збір тривав цілу вічність. Я вже не знаю, що вигадувати, щоб його завершити. Хлопці вже як тиждень на ньому літають, а я все ніяк не можу розрахуватися з виробником. Мене такими темпами скоро на лічильник поставлять. Звісно, я жартую. Навпаки, хочу подякувати українській компанії Вака, тобто виробнику цього Б П Л А, за те, що вони нам довірилися і відправили пташку, не отримавши гроші. Я щиро вірю в те, що скоро ми закриємо це питання. А після цього я покажу вам відео з подякою від наших хлопців і сюрпризом, який вони підготували для орків. Друзі, вони у нас справжні красені. Слава нашим героям! Посилання на банку, як завжди, чекає вас в описі. І пам'ятайте, що важлива кожна гривня. По-перше, хочу сказати, складається таке враження, що серія Redmi Note дванадцять це як така, знаєте, велика повітряна кулька. Ти її надуваєш з усіх сил, а вона, курва, ніяк не лусне. Нам вже відомі такі моделі, як Note дванадцять, Note дванадцять чотири джі, дванадцять п'ять джі, дванадцять ес, дванадцять Pro чотири джі, дванадцять Pro п'ять джі, дванадцять Pro Plus п'ять джі і ось ще з'явився Turbo. Треба визнати, що такими темпами до кінця року нам не вистачить пальців ні на руках, ні на ногах для того, щоб перерахувати весь модельний ряд. Ще й до всього Xiaomi замотило колаб із Гаррі Поттером, в результаті чого з'явилася модель Redmi Note дванадцять Turbo Harry Potter Edition. Якби бідолашному Гаррі довелося вимовляти замість Експектро Патрону назву цього смартфону, думаю, битв він би виграв небагато. Мені здається, що ця співпраця відбулася за рахунок успіху комп'ютерної гри Hogwarts Legacy, і Xiaomi хоче встигнути застрибнути в цей потяг хайпу. Добре, годі вступу. Давайте перейдемо безпосередньо до самого смартфону. Що такого цікавого він нам пропонує? Розпочнемо з зовнішнього вигляду. Хочу сказати, що виглядає він привабливіше за звичайний Note дванадцять, за рахунок відсутності всім звичного блоку камер. Зроблено це на кшталт Galaxy A п'ятдесят чотири, тільки відрізняється місце розташування модулів. Товщина його корпусу становить сім і дев'ять міліметрів, вага сто вісімдесят один грам. Тобто це достатньо тонкий та легкий продукт. Також Xiaomi варто похвалити за тонкі рамки навколо дисплея, товщина яких складає лише один і дев'ять міліметрів.
Для розуміння, це аж на пів міліметри менше, ніж у iPhone тринадцять. Так, якщо дивитися на його дисплей, вряд чи хтось здогадається, що це саме версія Redmi Note дванадцять Turbo. Бо сьогодні вісімдесят відсотків всіх Android-смартфонів спереду виглядають однаково добре, на відміну від iPhone з їх величезним вирізом. Однак на місці Xiaomi я б все одно не робив таке порівняння, бо це трохи принизливо. Навряд чи хтось з фанів Apple подивиться на це порівняння і вирішить перейти в табір Android. Раз ми вже затронули тему дисплея, давайте її продовжувати. Діагональ складає шість шістдесят сім дюймів. Заявлена дванадцятибітна Full ейч ді плюс AMOLED матриця з частотою розгортки сто двадцять герц і підтримкою ейч ді ар десять плюс. Також виробник обіцяє відсутність проблем з шим. Для середнього класу це справжній топ, і я щиро вірю, що жоден конкурент нічого краще не запропонує. Уявляєте, настільки тонкі рамки і настільки якісний дисплей за ціною до триста п'ятдесят доларів. Цікаво, що буде далі, я вже під враженням. А далі буде наявність на борту нового процесора Snapdragon сім плюс Gen два. Багато хто думав, що це даунгрейд у порівнянні з торішнім Snapdragon вісімсот сімдесят в Poco еф чотири. Однак хочу вас запевнити, що це не так. Для розуміння, Snapdragon сім плюс Gen два це плюс-мінус рівень флагманського Snapdragon вісім Gen один, тільки з кращою енергоефективністю і трохи слабкішим відеочіпом. А в порівнянні з Snapdragon вісімсот сімдесят це справжній Хаймарс. Кому цікаво, перед вашими очима результати синтетичних тестів. Однак, повірте, на практиці ця різниця теж буде відчутна. Note дванадцять Turbo отримає різні модифікації пам'яті від базової до шістнадцять один терабайт. Так-так, вам не почулося. шістнадцять гігів оперативної та один терабайт флеш-пам'яті. Звісно, цінник такої модифікації значно вище, проте це щось неймовірне. Правда, не знаю навіщо, але факт залишається фактом. Впевнений, що майбутній Poco еф п'ять точно не отримає такий варіант пам'яті. Максимум, на що варто розраховувати, це на дванадцять двісті п'ятдесят шість. І на цьому моменті у вас може виникнути логічне питання. Дмитро, ти що хочеш сказати, що нам треба викинути свої смартфони і терміново купувати цю новинку, бо вона ідеальна? Ні, я такого не казав. Тим більше, нічого ідеального не існує. Вважаєте, за рахунок чого в нього така товщина корпусу? Та ще й відсутній блок камер. Все просто, тому що камера у нього доволі посередня. Я вже як місяць тестую Redmi кей шістдесят, який згодом має з'явитися на глобальному ринку під назвою Poco еф п'ять Pro. Проте це не точно. Так от, в нього схожа камера від OmniVision. І знаєте що? Вона хоч на папері і виглядає круто, типу шістдесят чотири мегапікселі, є оптична стабілізація, проте на практиці вона все одно суттєво поступається конкурентам.
Раджу дочекатися мій огляд, я там все детально поясню. Це не значить, що вона відверте лайно, ні. Просто є слабким місцем смартфона. Додаткові камери теж не вражають, все ті ж затички на вісім і два мегапікселі. Батарея теж просто звичайна, ємністю п'ять тисяч міліампер на годину з підтримкою швидкої зарядки потужністю шістдесят сім ват. Виробник обіцяє в середньому півтори дні роботи смартфону від повної зарядки. Додатково ще хочу звернути увагу на наявність лінійного вібромотора, аудіоджеку, інфрачервоного порту, сканери відбитків пальців на правому боці корпусу, стереозвук з підтримкою Dolby Atmos, ен еф сі, підтримку Bluetooth п'ять і три та Wi-Fi шість. Коротше, є повний набір, окрім крутої камери. Чесно кажучи, я не знаю, чому виробник не встановив той самий сенсор, що й в версії Pro. В такому разі був би справжній Хаймарс. Він начебто і так красень, однак трохи не дожали. Причому зробили це навмисно, даби не душити інші моделі з серії. Давайте дивитися на ціни і після цього будемо робити висновки. Базову версію пропонують купити за двісті дев'яносто доларів, а топова коштує приблизно триста вісімдесят баксів. В нашій країні варто очікувати прайс від п'ятнадцяти до вісімнадцяти тисяч гривень, не менше. Мається на увазі, коли вийде poco F п'ять. Погодьтеся, враховуючи його технічні характеристики, все цілком логічно. Тим паче, якщо звертати увагу на недавню ціну Galaxy A п'ятдесят чотири – двадцять тисяч гривень за смартфон середнього класу. Однак треба розуміти, що не всім потрібен настільки крутий процесор. Для багатьох важливіша камера. В такому разі я би радив або взяти Realme джі ті Neo три, зараз немає жодного смартфону з камерою краще, ніж в нього за п'ятнадцять тисяч гривень, або дочекатися Redmi Note дванадцять Pro. Там буде ціна щось близько чотирнадцяти тисяч гривень. А так, я вважаю, що смартфон вийшов вдалим. Подивимось, що запропонує його конкурент Realme джі ті Neo п'ять ес і і чи вийде він на глобальний ринок. І після цього вже можна буде робити остаточний вибір. Друзі, перед тим як завершити, я хотів би оживити давню традицію нашого каналу. Якщо протягом тижня під цим відео назбирається хоча б десять тисяч вподобайок, тоді ми розіграємо Redmi Note дванадцять Turbo в прямому ефірі. Для участі треба написати коментар та додати дані для зв'язку в описі своєї сторінки. Це все. Нехай щастить. Допомагайте зе ес у, слава Україні, слава вільному народу. Робимо все для перемоги. Побачимось.